Шановні колеги, я думаю, що в цьому залі не знайдеться людини, хто не буде голосувати за цей закон, оскільки він дійсно дає можливість розвитку професійно-технічної освіти. От хочу сказати, що в місті Умані у мене на окрузі два таких професійно-технічних заклади, і дійсно треба їх підтримувати, оскільки, якщо вони закриються, то сьогодні ми будемо мати безробіття, падіння виробництва, яке ми і так маємо, на жаль. І тому, звичайно, ми маємо це стимулювати. Тому я прошу всіх в залі підтримати цей закон. Дякую за увагу.
І я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до Закону України "Про вищу освіту" щодо освітньо-кваліфікаційного рівня "Молодший спеціаліст" (№ 5240). Спочатку ставлю пропозицію комітету за основу і в цілому. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Підтримуємо освіту, підтримуємо наших колег. Голосуємо 5240 за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Голосуємо. За-286 Закон прийнятий.